Все було вираховано до секунди. Заради одного моменту. І він настав. Кількість регіонів та дистанції між ними свідчить про масштаб спецоперації Ес Бе У. Вона відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах із задіянням ста сімнадцяти дронів. Стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, А п'ятдесят, Ту сто шістдесят, Іл сімдесят вісім горіли як паперові моделі. Оператори дронів били точно в паливні баки, двигуни, ракети. Пе Пе О не допомогла. Шини не врятували. сорок один літак. Понад третину ворожої стратегічної авіації уражено або виведено з ладу. І все це еф пі ві-дронами вартістю кілька сотень доларів. Збитки ворога понад сім мільярдів доларів США. Але ще ціннішим був удар по відчуттю безкарності Росії. Це операція, яка змінила правила гри. Це відповідь тим, хто думав, що ми безсилі. Це наше безумовне право на захист свого населення та наших міст. Ес Бе У б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним.